Сьогодні ми розглядаємо задачі. І задача на тему рівняння Бернулі для потоку нев'язкої рідини. Це означає, що ми розглядатимемо рух рідини без втрат напору. Отже, є трубопровід, що звужується, і необхідно визначити різницю показів п'єзометрів в двох трубах. Ми записуємо узагальнене рівняння Бернулі для двох перерізів, де встановлені п'єзометри. Беручи до уваги, що розглядаємо ми рух рідини без втрат напору, крайній доданок в правій частині в нас зникає, і переписуємо рівняння Бернулі ось в такому вигляді. Аналізуємо це рівняння. Позаяк трубопровід є горизонтальний, тобто без похилу, геометричні висоти Z1 та Z2 рівні між собою. Далі різниця показів п'єзометрів з рівняння Бернулі може бути записана як різниця п'єзометричних висот. Далі середні швидкості в швидкісних напорах. Їх ми перепишемо через об'ємну витрату рідини, адже саме вона задана за умовою задачі. І тепер переписуємо рівняння Бернулі відносно різниці висот в п'єзометрах H через відомі величини за умовою задачі. Єдине, необхідно також знати значення коефіцієнтів кінетичної енергії, які враховують нерівномірність розподілу швидкостей по живому перерізу. Їхні значення залежать від критерію Рейнольдса, а саме від режиму руху рідини. Отже, позаяк значення в обох трубах є більшими, ніж критичне значення, маємо турбулентний режим руху рідини. І приймаємо, що значення коефіцієнтів альфа в обох трубах є приблизно рівними одиниці. Підставляючи ці значення, ми отримаємо відповідь.